Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися надзвичайно легким та дуже смачним рецептом супу пюре з гарбуза. Для цього беремо гарбуз, я використовую butternut squash або мускатний гарбуз, як його ще називають, очищаю від шкірки, також вибираю все насіннячко і нарізаю невеличкими шматочками. Далі беру дві картоплини середнього розміру, одну цибулину, морквину та два зубчики чесноку, і їх потрібно дрібно посікти. Це буде наша засмажка. Для початку засмажуємо цибулю разом з чесничком. Засмажку я роблю на вершковому маслі з додаванням оливкової олії. Як тільки цибуля починає набувати золотистого кольору, додаю туди моркву, все ретельно перемішую та підсмажую. До тих пір, поки морква не буде напівготовою, це буде видно по тому, як вона посвітлішає. Наступною в засмажку додаю картоплю та також постійно помішуючи, трішки підсмажую. Так наш суп набуде насиченого наваристого смаку. За рахунок того, що під час підсмажування виділяється крохмаль з картоплі. Все разом я підсмажую приблизно 10 хвилин, після чого додаю наш гарбуз. І також все помішую, ще трішечки обсмажую, щоб кожен шматочок гарбуза набув цього смаку, набув аромату нашої засмажки. Так гарбуз підсмажую до тих пір, поки він повністю не покриється нашою засмажкою. Після чого додаю воду. Кількість води залежить від того, наскільки густий чи рідкий суп ви хочете отримати. Далі я додаю спеції та прянощі. В першу чергу додаю карі, вона надзвичайно корисна, має яскравий виражений гарний золотистий колір та майже не має ніякого смаку. Добавляю її досить багато, не шкодуючи. Після чого додаю паприку солодку, не перчену. Якщо ви хочете пікантного смаку, можете додати також і перчику чилі. Добавляю також її досить багато, так як вона додає червоного бурого кольору, а в поєднанні з золотистим карі виходить саме той колір помаранчевий, який нам потрібен. Далі додаю невелику кількість сухого орегану, свою суміш спецію чи пряність, як я її називаю, яку готую сама. Відео є на каналі, посилання залишу внизу в описі. Також сухий часник. Також додаю свіжемелений чорний перець. Можна і вже мелений, але свіжий мелений має зовсім інший аромат та надає цікавої пікантності стравам. Сіль додаю за смаком, кому як більше подобається, більше чи менше солі, як ви любите. В кінці додаю дрібку мускатного горіха, накриваю все кришкою та варю до тих пір, поки всі овочі не будуть дуже-дуже м'які.
Ось мої овочі вже майже розварилися. Добавляю вершки. Вершки можна брати любої жирності, яка вам подобається, які у вас є. Даю цій суміші ще раз добре закипіти, після чого пробиваю все занурювальним блендером до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Ось така кремова, ніжна, однорідна консистенція повинна вийти в кінці. І так наш суп готовий. Подачу оформляємо за смаком. Я люблю з йогуртом жирним, а також сир фета, зелень, кріп та зелена цибуля і насіння. Можна соняшникове та гарбузове дуже чудово підійде. В кінці, перед самою подачею на стіл, я оздоблюю свою тарілку декількома краплинками оливкової олії. Ось така краса, смачна та надзвичайно корисна у нас вийшла. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, діліться з друзями, підписуйтесь та до скорих зустрічей!